Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні готовлю дуже смачні рулети. Вони у мене будуть здобні і трошечки необичні. Давайте будемо готувати їх разом. Що нам треба для тіста? Мука. У мене пакет муки два кілограма, но я в описании вам точно укажу, стільки в мене пішло. Я зараз не знаю, стільки піде муки у мене точно. Дальше мені треба ще сорок грам какао, триста грам сахара, пакетик ванільного сахара, тридцять мілілітрів рафінованої олії, чайна ложка солі, шість великих яєць, двісті п'ятдесят грам сливочного масла, у мене жирність сімдесят три відсотки, п'ятдесят грам свіжих пресованих дрожжів і вісімсот мілілітрів теплого молока. Начинка у мене буде дуже вкусна. Горіх чотириста грам і двісті грам варення з чайної рози. Горіх я буду измельчать і потім змішувати із чайною розою. Тісто робиться опарним способом. І, як завжди, из общего количества наливаю молоко, добавляю дрожжи и столовую ложку сахара из общего количества. Перемішую і буду добавлять муку. Дуже важний момент, щоб у вас дрожжеве тісто швидко підійшло, я включила свою газову духовку на мінімум і поставила туди пакет з мукою і яйця. Вони в мене чуть-чуть підігрілися. Це для того, щоб скоріше підійшло ваше тісто. Добавляю муку. Обязательно надо її просіяти. Перемішую хорошо. Бачите, вона така по густоті, як сметанка. Прикриваю пищевою пленкою і ставлю в тепле місце. Поки підходить опара, ми зіб'ємо яйця. Яйця теплі, хорошо нагрілись. Добавляю чайну ложку солі, ванільний сахар і весь сахар, що я приготовила. Взбиваємо. До взбитих яєць я добавляю молоко і рафіновану олію. Перемішуємо і будемо добавлять нашу опару. Опара хорошо підійшла. Відправляємо опару і хорошо все перемішуємо. Просіваю муку.
І потихонечку буду вимішувати тісто до нужної мені густоти. Добавила ще муки і вимішую. Ложка вже не справляється з замісом, і я переходжу на руки. На це количество продуктів у мене пішло два кілограма муки. Кому це велика порція, все ділите наполовину. Вимішала я тісто з мукою і тепер додаю масло. Масло додаю все зразу. В два-три прийоми я цього не буду робити, тому що я не бачу смисла. На качество тіста це абсолютно ніяк не впливає. В два прийоми чи в один його положити. Зразу все додаю і все зразу вимішую з маслом. Це може бути і маргарин. Тісто я вимісила. Тісто абсолютно не липне до рук і при тому воно м'ягеньке. Що мені треба далі зробити? Я взяла віса, поставила миску, старувала, і мені треба зважити оце все тісто. Значить, общий вес три сімсот. Мені його треба розділити порівну наполовину. Один кусочок тіста округляю, збризгую миску рафінованою олією і ставлю на подъем. Закриваю пищевой пленкою і убираю в тепле місце. Другу частину тіста я беру вот так от на столі, розрівнюю і висипаю какао. Ой, бачите, що я забула? Його ж треба просіяти. Просіваю сюди какао. Тепер це тісто я складаю. Мені треба вмішати какао в це тісто. Убрала коврик силиконовий, тому що невозможно з ним. Як я його вже не змачую, все одно він йорзає по столу. Я не знаю, як люди знімають відео з цими ковриками, вимішують тісто, і воно в них стоїть на місці. У мене так не виходить. Це дуже інтересний процес вмішувати какао в тісто. Зараз ми це все вмішаємо. Нам треба, щоб воно було однородного цвета, цвета шоколада. Дивіться, щоб добитися такої однородності тіста по цвету, що я роблю? Як я його вмішую? Вот так. І тоді хорошо какао вмішується в саме тісто. От як стираємо вручну. Тільки таким способом можна вмішати какао в тісто. Тому що якщо ви будете вот так його мнять, ви не доб'єтесь того ефекту. А именно вот таким способом.
От такого тіста ми добились. От такий результат. Опять ставлю його, смачую миску олією, прикриваю пищевой пленкою і так само ставлю в тепло. Вот так хорошо підійшли два тіста. Все. Я буду робити шість рулетів. І тепер мені надо так от підпиляю стол мукою, висипаю тісто. Тісто мені надо розділити на шість рівних частин. Каждый кусочок я буду ділити приблизно десь по триста грам. Викатала кружочки, колобки і прикриваю. Тепер займусь шоколадним тістом. Точно так само підпиляю стол чуть-чуть мукою і відправляю це тісто на стол. Отаке, дивіться, яке воно красиве. Дуже приятне тісто. І так само ділю його по триста грам. Кусочок тіста собираю в колобочок. Все. І даємо отдохнуть буквально пять минут. Накриваю сейчас. Беру кусочок тіста, підпиляю стол мукою і розкачую круг. Тепер беру коричневий кусочок тіста і так само розкачую його теж в круг. Накладаю коричневий корж на білий, підправляю. Так, качалку ще чуть-чуть поправлю. У мене начинка, я на блендер перебила горіх і варення. І от така густа, хороша начинка получилась. І по всьому коржу я не буду її розподіляти, а тільки от тут от з краю. Це може бути не тільки горіх, це може бути любе хороше густе повідло. Все, тепер я скручую це все діло рулетом. Отак, до половини. Тут підправляю, щоб отак от, бачите, щоб було от на уровні з кінцями цього рулета. От тут так краєшки підправляю, беру і нарізаю от такі от полоски. Каждую полоску я вот так вот беру і перекручую.
Перекручую і на кінці просто зліплюю. Зробила я ці завітушки і тепер от так акуратненько, тихонечко я це все от закручую. Все. Закрутили, получився такий рулет. У мене противень я застелила пергаментом і змазала растительним маслом рафінірованим. І ставлю тепер на противень. Підправляю, де що випадає, я все підправляю під низ, все ставимо. От на одному противні в мене буде три рулета. От так підійшли рулети. Тут два жовтка і дві чайні ложки молока. Температура для рулетів сто сімдесят — сто вісімдесят градусів на сорок-сорок п'ять минут, п'ятдесят, дивіться по своїй духовці. Ну що, перша партія рулетів спеклась. Дивіться, які красунчики получилися. Дуже все м'яке, дуже-дуже. Вот такий красивий, шикарний рулет, дуже легкий, він прям невесомий. От вам розламую, показую. Дивіться, яка красота получається. Він ще гарячий, прям парує. Але, ах, дивіться, який красивий рулет всередині получається. Що хочу сказати по сахару, він умеренно сладкий, но хто хоче, щоб було більше, додавайте більше сахара в тісто. У мене триста грам, ви можете додати і чотириста п'ятдесят, і навіть полкіло. Ось таке, дивіться, хороше, м'яке-м'яке тісто получилося. Дивіться. Начинка наша, яка дуже класна, вона не витікає, нічого. Тісто просто замечательне, пушисте, ніжне, м'яке. Так що готовте, пробуйте.